Таня, давай ти почнеш сьогодні. Ну, привітаєшся з глядачами зараз.
Любі глядачі, доброго вечора.
Починай.
Ми продовжуємо. Дякую, Віталію, тобі за слово. Нагадаю всім, що сьогодні перше квітня. Тож ми бажаємо вам гарного настрою. Ну, далі, Віталій, тобі слово.
Дякую, Таня. Я почну насправді з питань наших телеглядачів, які вчора весь вечір писали нам на смс-портал, до речі, номер нуль шість сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість шістдесят шість. І е, у нас починається робочий тиждень, і всі нас питають вже з понеділка, знову ж таки, чому під час ефіру ми постійно сміємося. Насправді, ну, не постійно, але інколи буває. <laughs> Тобто тиждень починається весело.
Іноді виривається.
Наприклад, було вчора питання саме до Тані. От чому Таня вчора у випуску новин о дев'ятій сміялася під час ефіру?
Я думаю, що людям, якщо вони цього не помітили, їм цього і не треба знати, я думаю, Віталію.
Ну, ти розумієш, якраз як питають, то помітили.
Тому...
<laughs> Причому помічають всі.
Ні, насправді я завжди сміюся від того лише, бо Віталік починає цю всю тенденцію. Він і хоче збоку, і я продовжую. Це, знаєш, це як хвиля, яка заряджає мене.
Насправді, розумієте, от пояснити це якось, ну, логічно досить важко, тому що е, багато моментів лишається за кадром, тому глядачі не бачать, наприклад, що нас може розсмішити. І коли от виходить те, що ви бачите вже в ефірі, це результат того, що лишилося поза кадром, розумієте?
Ну, я думаю, це не було заплановано, це точно.
Так. А, ще нас, наприклад, питають, до речі, я хочу звернутися до глядачів, які питають, от, наприклад, там пишуть там і в смс, і в Фейсбуці, а, а, от питають там номери телефонів, там, Людмили Янукович, або там, ну, ми не, друзі, ми не знаємо такого. Тобто багато є смс, які, які, тобто, ну та, але вони не до нас, розумієте, ми не будемо це озвучувати ні в ефірі, ні відповідати на це. Просто от не витрачайте час на якісь речі, які просто не стосуються напряму нашої роботи. Тобто все, що ми можемо зробити, ми це робимо, озвучуємо, але є такі речі, які просто, ну, от, наприклад, там опитають там номер таксі в Києва. Ну, якщо у вас є інтернет, то зайдіть в, ну, в пошуковик і, ну, це ж, це ж елементарно. Так, тепер про наш випуск.
Правильно.
А, Віталію, в тебе була, знову ж таки, інтрига довкола Віталія Маргалика. Вона не зникає під час того, коли Віталій на роботі. <laughs> Як тільки він...
Почалася вчора, сьогодні
Ну, треба ж
Та.
продовжується.
зацікавити глядачів, щоб все-таки о дев'ятій вони також вімкнули. А то подумають, що ми все розповіли вже.
Та, а що ти не розповів, власне, з того, з того що, що буде?
Ну, якщо я зараз все розповім, то...
Ну, проанонсуй, Віталій, ти ж маєш заінтригувати глядачів.
Ну, я ще побачив ще деякі фейки на Фейсбуці, скажімо, навіть від журналістів, які, скажімо, пишуть, таку ссылку роблять, що ось з'явилися там фото в оголеному вигляді такого-то журналіста. Ти туди клацаєш, а там нічого нема. От, ну, ну, наприклад, ну, теж цікаво, самі, самі над собою жартують.
<laughs> Віталію, а ти точно? Ти точно на ті сайти заходиш, коли дивишся на оголених журналістів?
Це на Фейсбуці.
Ти впевнений, що це, <laughs> що це, це точно фейк?
Це на Фейсбуці. На інші сайти я можу заходити хіба що вдома. На роботі я все-таки...
Віталій, я думаю, ми обійдемо Без подробиць е, того, що чим ти займаєшся вдома після роботи.
Ну, всі ми люди, ну а що тут такого?
Давайте.
Ні, ну окрім того, там дійсно я, я все-таки, Віталію, на тебе орієнтуюся, буде там експромт, я буду показувати цю повістку, тому навіть не буду собі там писати якісь слова, тому що ну як можна дивитися в листочок і розказувати. Тобто там, там буде дуже, ну, цікаво, я навіть сам не знаю, як воно буде, але буде цікаво.
Друзі, а давайте хтось може про щось про серйозне сказати.
Ну, хто робив серйозні сюжети, мабуть, може.
Давайте. Марія хоче щось сказати, я відчуваю, бачу по ній.
А, так, хочу дуже. Ну, зараз триває ще засідання у Брюсселі, у НАТО.
Під комісією цієї.
Так, загалом ця зустріч два дні триває, а саме сьогодні ввечері запланована комісія Україна-НАТО, і подивимося, які будуть результати. Я знаю, що Андрій Дещиця звернувся по технічну допомогу. Здається, тому боюся помилитися, обладнання, яке має допомогти нам контролювати наші кордони.
Це яке, наприклад, обладнання?
Ну,
Що може? Це буде якийсь,
це якісь радари, щось, щось таке. Я не дуже сильно розбираюся в цих військових технічних питаннях, але, в принципі, ну, Україна дійсно в нас не дуже технічно оснащена, тому з колючим дротом.
можливо, якийсь паркан спеціальний.
А про нові санкції ще не говорили, так?
Про санкції нічого поки що не говорили, да, ну.
Ну, вони ще думають, я так думаю, думають, думають.
І, і цікава, до речі, інформація.
Ну, вони думають завжди.
Росія оприлюднила російське М З С таку заяву, навіть не знаю, чи це пов'язано з першим квітня. Вони кажуть, що вони Будапештський меморандум зовсім не порушували, тому що вони Україні не загрожували саме з ядерного аспекту.
Mm.
Тобто ядерно вони їм не погрожували, тому і Будапештський меморандум вони не порушували.
Хто порушував?
Ніхто не порушував.
А, пору... а порушувала Європа натомість.
А натомість Європа, ну Європа не так, коли під час цих подій революційних, так, європейці дуже зазіхали на інтереси України і втручалися.
Друзі, маємо завершувати. Нагадаю, що о восьмій буде Єгор Чечеринда і програма «Сьогодні про головне», і о дев'ятій випуск новин.